Подільська Хатинь партизанської слави. Так називають село Павлівка Тульчинського району, що на Вінниччині. Його двічі спалювали під час Другої світової війни. І двічі воно відновлювалося завдяки мужнім і незламним людям, які тут проживають.
Вступили німці в село. Наші красні вкопалися там, не хотіли далі німців пустити. І почали віти снарядами кидати. Той снаряд упав коло моєї хати і е, мого тата вбило. Осколків кругом було, і, і ми були з мамою в хаті, і мене не зачепило. Так, тоді вже цілу ніч не було коли хоронити, там досток з, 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 то з плота збили труну і рано винесли, а тут, а тут самольоти літають, бомблять. А на третій день вступили вже руміни. Вже зовсім друга одежа, зовсім другі люди. Німці пішли вперед, а руміни вже тут встановилися.
двадцять другого вересня на державному рівні відзначається День партизанської слави на підтримку ініціативи ветеранів війни та з метою всенародного вшанування партизанів і підпільників у період Другої світової війни з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, увічнення їх пам'яті. Це недаремно саме цей день обраний, адже двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року був підписаний указ про створення першого партизанського загону. Партизанський рух став воістину всенародною боротьбою проти нацистських загарбників, справжнім другим фронтом в допомогу армії. Дії партизанських загонів та підпільних організацій у роки Другої світової війни нанесли непоправні збитки живій силі, інфраструктурі та техніці противника, здійснили неоціненний внесок у наближенні великої перемоги над нацистами та їх союзниками. Таємниці партизанського життя зберігає сьогодні шкільний сільський музей. Але прізвище сотень підпільників викарбовано на меморіальних стелах трьох пам'ятників.
Зима вже була. Взялися в нас ліса кругом, партизани. Три тисячі партизан. І коней багато було, і нас людей багато було, і, і хатів багато. Нема такої хаті, що по три, по чотири партизани не були. Був Ковпак їхній командир такий знаменитий. То партизани такі були путьові, такі, не, не то, що там скільки душ, але все в них, все, боєприпаси всі були, і, і такі, ну все, все в них. Так, ну прямо як фронтовий отряд.
Героїчний подвиг українських партизан в Другій світовій війні назавжди залишається в народній пам'яті. Наразі свідками тих жахливих подій воєнних часів в селі Павлівка залишаються чотири жительки села, троє з яких були учасниками партизанського опору – Пустовіт Параска Тихонівна, Ткач Ганна Павлівна, Бойко Ганна Тодорівна. Коли свідки воєнних подій згадують про події тих часів, захоплюєшся патріотизмом, духовністю і відданістю цих людей.
Став щось три танки потопили в нашому ставові. Багато вони на- наробили ділов. І ночою приїхали, і ночою виїжджають. І кажуть всім, в кого, в кого в хаті є, ти каже, так, ми виїжджаємо, а ви з- слідом за нами. Бо німці, каже, після нас нові села строять. Дві хаті на все село, як вже палили всі підряд, е, дві хаті було, а то чисто всі під соломою. Та й хто мав клепку, той й втік в друге село, се- сіл багато є. А моя мама каже, нікуди я не піду, і ми нікуди не йдемо. Менше був брат і сестра. Так і ми ні- нікуди не пішли. Рано <clears throat> розвидняються німці цепом. Тако все кіло, село обкружили поза городи, і віці, і тако один від другого, як віце до вікна. С- І почали віти від ліса, від дошку палити хати. І людей. Хату запалив, а ти гайд. А я живу коло самісінької церкви. І тут була хата одна построєна, <clears throat> нова, мурована, перша хата в селі построєна. Та й через той мур пулі не пробивають. А про такі хати, як це в нас зараз, пробивали пулі. Ти це ті віти роблять перестрелку, ти попав у хату, і пуля пролетіла. А ми всі сусідів багато, а там багатодітна сім'я була, всі там соломи багато, ми на тій соломі. <clears throat> Але підходять ні- вже ні- два сюди до нас, а ми коло самої церкви, а людей туди вже нас ганяли. Пригнали нас до церкви, людей там вже повно, повно. А ми прийшли самі зайти на самому переді. І <clears throat> німці віти пулемёт поклали з брами і віти пулемёт. Це вже о, хотіли церкву, в церкву загнати. А в нас церква мурована, і дуже двері желізні, справні так. Товкли, товкли, не могли відкрити.
І гайда один пулемет з цієї брами поклав, так я на коліно став, ту ленту патронів, як зараз бачу, заклав, а той віти. І стоять, команди чекають, щоб строчити. А ми тут, як ті комарі тако, цих людей. То каже, я йду наперед, щоб мене скоріше вбило, щоб не я не валялася. <clears throat> І тут над'їхала машинка, якийсь дуже главний начальник, такий о кашкет, щось гиркнув. І вони тоді раз ті пулемети почали складати. Знов ті ленти раз склали, і, і, що, і в машину, і хода. А село горить. Корови мукають, кури кричать, вівці блеють. Це ж зима була, це Орданя. На річки течуть, вода тече чорна, бо село. Хати ж були всі під соломою. Ідемо, хати горять всі, наша хата горить, лиш тріскотить. І до ранку там то гасили, багато кукурузи було на горищі, стеля лишилася. Та це так два роки чи три мучилися, накидали соломи, як дощ іде, то й нема де сховатися, корито на голову береш. От, оце таке було село спалене. То партизани показалися, то, то, то німці нікому нічого вже не казали, не, не свар... нічого не робили. Лиш, лиш тікали і все, в машину, і, і пішов в машину. І так.
День партизанської слави відзначається як данина всенародної поваги до тих, хто в суворий воєнний час боровся з нацистами в глибокому тилу ворога, не шкодуючи крові і самого життя. Пам'ятаймо та бережімо нашу історію, бо кожен з нас її частина. Хочемо подякувати тим людям, які пройшли цей героїчний шлях. Саме вони сьогодні є взірцем життєвого оптимізму для сучасного покоління. Пам'ятаймо та бережімо нашу історію, бо кожен з нас її частина.